Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль щойно пригнано, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Авто 2008 року з двигуном 2 літра бензин, газ-бензин, встановлено газове обладнання, механічна коробка передач, по кузову авто в гарному збереженому стані, без корозії, без дефектів, на класній гумі. Гума нова стоїть. Дивіться. Оригінальні легкосплавні диски. По кузову без подряпин, без сколів. Технічно все чудово. Захисні плівки на місці. Бризовики. Заднє скло оригінал з підігрівом. Присутній багажнику килимок. Тут у нас газовий балон. Кришка багажника ціленька. Скло оригінал. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники у нас. Велюровий салон. Підстаканник, підлокітник, транзитні номера. Автомобіль їхав з Німеччини своїм ходом. Стеля чистенька, ціленька. Сіточки всі цілі на місці. По комплектації 4 склопідйомника, кондиціонер, газове обладнання, підлокітник. Підлокітник працює. Останній зафіксований пробіг 22 рік, 167 тисяч кілометрів. Присутні сервісні документи, сервісна історія. Пробіг зараз 179 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово. Дивіться, стан керма, кермо не шите, куліса все чудово. Ручник працює. Кондиціонер запускається, кондиціонер працює. Помилок немає. Склопідйомники працюють. Електрозеркала працюють. Тут все працює.
Такий чудовий туксончик. Газове обладнання перемикається автоматично. Заглянемо до двигуна. Двигун працює рівно. Сервісна відмітка. Екологія на місці. Також показники фарби, капот 97, 98, 104, 94, капот оригінал, крило 96, 120, 97, 83, 111, 100, 88, 105, 88, 93, 98, 92, 94, 100, 77, 92, 100, кришка багажника, 100, 78, 85, 85, 86, 96, 96, 97, 102, 102, 103, 103, 88, 100, 119, 96. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без подряпин, без вм'ятин. Технічно все чудово. Працює як на бензині, так і на газу. Авто вже повністю розмитнено, зареєстровано на облік. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть виставлені фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.